Під час перемов з приводу Волині в сеймових дискусіях почала фігурувати концепція про прилучення до корони і Київського князівства, як названо воєводство в сеймових щоденниках. Очевидно, ідея кружляла сеймом вже в березні, бо в проєкті Польсько-Литовської унії авторства підканцлера Франтішека Красінського від двадцять четвертого березня вміщено запис: ні в чому не применшуючи, а навпаки залишаючи на вічні часи повністю правосильними ті привілеї, якими ми на цьому спільному Люблінському сеймі повернули до нашої польської корони, її коронним станом Волинську, Підляську землі та Київське князівство. Якщо таку концепцію виклав у своєму проєкті підканцлер, то можемо бути певні, що її обмірковував і король. Однак наразі справу не квапилися урухомлювати, мабуть, через труднощі, які виникали з інкорпорацією Волині. Наприкінці квітня, коли Зігмунд Август таки наважився наново скликати сеймики Великого князівства Литовського, в списку адресатів листів, які належало розіслати панраді та до окремих земель, вказано і сенаторів, і рицарство Київського воєводства. Питання Києва вперше порушено на засіданні польської ізби дванадцятого травня, коли посли цієї палати парламенту, нетерпеливо чекаючи на відкладену в часі присягу волинян, зажадали інкорпорації ще однієї землі і при тому навели такий історичний правовий аргумент: Київ належить до корони за привілеями. Тоді Зігмунд Август сповістив, що все обміркує разом із Сенатом, і обіцяв, що не зволить знехтувати своїм обов'язком. Однак із питанням Києва треба було чекати через ще не вирішену тоді справу заприсяження волинян. Коли там усе нарешті владналося, виявилося, що саме волинська шляхта спонукала парламент знову порушити питання інкорпорації Києва. За повідомленням Яна Ходкевича, вміщеним в листі до Миколи Радзивіла Рудого, таку ж інформацію Ходкевич подав і в листі від тридцять першого травня до того самого адресата Польщі, Волинь, разом і Київ, бо той належить не Русі, а до Волині. Ініціатива волинян коригувалася з ідеєю, яку висловив маршалок Чарнковський іще дванадцятого травня. Тут звернімо увагу на той факт, що тоді згаданий шляхтич виконував обов'язки коронного референдаря, а отже урядника центрального апарату, до складу якого входили персони лише з оточення монарха. Зрештою, Чарнковський віддавна був особою близькою до Зігмунда Августа та його сестер. Ідея прилучити Київ до корони, імовірно, виникла при дворі. двадцять восьмого травня польський маршалок Чарнковський у своїй промові перед королем і сенатом знову допоминався київської землі, вдаючись до історично-правової аргументації. І волинці вже піддалися послам, що Київ і Берестя належать їм.
Як пізніше описував ту подію посол Валентій Ожеховський, це вказуючи на його милість королю, на стародавні і беззаперечні привілеї. Як пізніше описував ту подію посол, посол Валентій Ожеховський, першого червня такий постулат ще раз сформульовано в конклюзії засідань польської ізби, щоб Київ визнати власністю королівства. Того дня монарха ознайомив із позицією послів Валентій Ожеховський, який, зокрема, зажадав, щоб Костянтин Острозький ще раз присягнув на вірність короні, бо раніше він це вчинив лише зі сказано досить широко і обґрунтовано і доведеного привілеями для Києва. Цікаво, що наразі посли не вимагали заприсяження всієї шляхти воєводства, усвідомлюючи, що вияв лояльності до корони з боку Острозького матиме вирішальне значення. Від імені короля Ожеховському відповів підканцлер Красінський, пообіцявши, що Рада розгляне питання про прилучення Києва. Звісно, тоді спалахнула суперечка за участю представників Литви, Волині та Брацлавщини. Роман Сангушко, промовляючи від імені брацлав'ян, заявив про готовність залишатися при Литві і попросив, щоб Брацлавія від Києва не відділялася. Галецький, а за ним і інші історики, розцінили ті слова князя Романа як заклик до інкорпорації Київщини. Однак то був радше вияв надії, що вдасться уникнути повернення обох воєводств. Монарх не залишив у тіні сумнів у тому, що долю Брацлавщини він вважає вже вирішеною, і намовив Сангушка до заприсяження, яке засвідчило б належність того воєводства до корони. Питання Києва залишалося відкритим, і Зігмунд Август пообіцяв послам повернутися до нього на нарадах із сенаторами. Дискусія з приводу можливого повернення Київщини точилася від першого по п'яте червня. Посольська ізба однозначно підтримувала цей проект, вважаючи інкорпорацію доконечно потрібною з огляду на державну безпеку корони, територія якої збільшувалася після приєднання Волині та Підляшшя, а позицію Нижньої палати парламенту підсилювали волиняни. другого червня маршалок Чарнковський завзято закликав Зігмунда Августа більше не зволікати з обговоренням цього питання в Раді і, щоб натиснути на сенаторів, попросив його розглянути можливість їхніх вотів перед послами. Монарх дав згоду і на перше, і на друге. Більшість промовців сенаторів вважали, що Київ належить приєднати до корони не лише з міркувань безпеки, а й з огляду на те, що для цього є історично-правові підстави. Такої думки дотримувалися примас Уханський та біскупи Куявський, Карнаковський, Плоцький, Мишковський, Луцький, Вербицький, Познанський, Канарський і Холмський, Старорозбезький.
Воєводи також Ленчицький Ян Сираковський, Люблінський Ян Фірлей і Белський Анджей Дембровський, а також майже всі каштеляни. Однак решта сенаторів переконували, що належить уникати додаткових витрат на обороноздатність і краще було б, якби такого роду видатки на потреби Київщини і, як і раніше, здійснювала Литва. Парламентарі також зазначали, що інкорпорація Київського воєводства обернулася б для корони ще одним майновим тягарем – фінансуванням щорічних упоминків, так званих для татар. Такі міркування висловили краківський біскуп Філіп Пандевський, воєводи краківський Станіслав Мишковський і сандомирський Пьотр Заробський, а також соднецький каштелян Георгонім Осолінський. Як бачимо, зазвичай суперечка спалахувала довкола практичних питань, пов'язаних із обороноздатністю, і головне із них звучало так: варто посилити державну безпеку і збільшити навантаження на скарбницю, чи навпаки уникати нових видатків, переклавши турботу про безпеку східних кордонів на плечі литвинів. четвертого червня посольська ізба ущільнила лави, щоб таки вмовити Сенат погодитися на інкорпорацію Київщини. Рада знову обговорила питання. Нові критики концепції приєдналися е, до Києва. Приєднання до Києва до корони ними стали Бжеський і Іновроцлавський воєводи Ян Служевський і Ян Кротоський. Дебати тривали три години, а врешті-решт Зігмунд Август зізнався, що схильний пристати на думку тих, хто прагне інкорпорації Київщини із огляду на безпеку корони та стабільність державних зв'язків із Литвою. Монарх наказав канцлерові оголосити рішення про приєднання Києва. Своєрідною реакцією на такий крок став протест, точніше демонстрація краківського воєводи Станіслава Мишковського. Той заявив, що прилучення Литви частками суперечить прагненням об'єднатися з усією Литвою. Інакше кажучи, за інкорпорацію окремих провінцій доведеться заплатити послабленням унійного зв'язку із Великим князівством. Як видається, воєвода правильно зрозумів, яку тактику застосовує Зігмунд Август. Монарх хотів укласти союз Польщі з Литвою на засадах рівноправності, а інкорпорацію розцінював як один із аргументів у переговорах щодо корони як різновид принади, щодо Литви як знаряддя тиску. Крапку у справі інкорпорації Київщини поставила присяга на вірність короні, яку Костянтин Острозький склав шостого червня як київський воєвода. Тоді оприлюднили інкорпораційний привілей латинською мовою, датований п'ятого червня. Документ уклали за зразком акта від п'ятого березня, що повертав короні Волинь і Підляшшя. Привілей містив такі пункти: рішення про реституцію, історичне обґрунтування та звільнення тамтешніх громадян з-під юрисдикції Великого князівства. сьомого червня Ян Ходкевич патетично висловив протест проти того, щоб виривати будь-які частини від Великого князівства. Однак протест виявився марним і його не підтримали представники приєднаних провінцій.
Найімовірніше, всі ті суперечки точилися без участі самих киян. Ми не маємо ніяких даних ані про присягу, яку склали на сеймі посли від Київщини, ані про терміни заприсяження в гродах воєводства. Відомо, що така подія відбулася, але єдина інформація про неї – це згадка Яна Баштиковського, люстратора київських королівщин, згідно з монаршою номінацією, який тисяча п'ятсот сімдесятого року, дослідивши київські акти, підтвердив, що бачив реєстр усіх заприсяжних громадян Київської землі. Очевидно, той документ з'явився пізніше, ніж аналогічні волинські реєстри, мабуть, щойно в липні тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, але докладніших даних про нього ми не маємо. Що ж до київських послів, то їх викликали до Любліна разом із рештою представників Великого князівства. І можна здогадуватися, що вони туди приїхали, мабуть, близько десятого червня, коли зафіксовано повернення на Сейм литовського представництва. Отже, єдиним виразником інтересів воєводства під час засідань у перші дні червня був Костянтин Острозький, і його рішення треба розцінювати як таке, що мало політичне значення для всієї провінції. Однак київські посли після десятого червня не брали участі в роботі коронної посольської ізби, навіть коли там вже засідали волиняни та брацлав'яни. На жаль, ми не знаємо, чи кияни взагалі тоді були присутні на сеймі. Можливо, їхні інтереси обстоювали волиняни, одні з ініціаторів приєднання Києва до корони. Перший натяк, зрештою, дуже слабкий, на присутність київських послів у Любліні знаходимо щойно під датою дев'ятнадцятого червня. Того дня киян, найімовірніше, запросили увійти до складу депутації, що опрацьовувала текст привілею про інкорпорацію, точніше, двох привілеїв. У відповідному розділі сеймового щоденника, щоправда, знаходимо порожнє місце, але у фразі «щоб вони сіли разом з волинськими панами і з панами» про це говорили. Йдеться ні про кого іншого, як про киян. У той період, мабуть, працювали над текстами обох привілеїв. У кожному разі про це свідчить їхня ідентична остаточна реакція. Тому можна вважати, що зміст документа – це результат зусиль волинян, які поділилися своїм здобутком з киянами. Робота над текстом волинського привілею, як я вже згадував, закінчилася між дев'ятнадцятим і двадцять четвертим червня. Київський привілей побачив світ, мабуть, тоді ж таки. Так само, як і волинський, цей акт датовано заднім числом, але шосте червня, саме в той день король оголосив про інкорпорацію Київщини.
Важко сказати, яку частку в підготовку документа внесла київська, київські посли Люблінського сейму Іван Олізар і Іван Солтан. У сеймових документах вони фігурують лише раз як підписанти коронного акта унії з Литвою. Солтан, мабуть, був клієнтом Острозького, який його призначив виконувати функції київського гродського судді. Олізар – заможний впливовий шляхтич з певними зв'язками на Волині. Він міг виявляти більшу самостійність, хоч малоймовірно, щоб обидва приїхали до Любліна достатньо підготованими для того, щоб провадити перемовини історичного значення. Однак найвірогіднішою версією подій видається така: засадничі права киян просто скопійовано з прав волинян, які, власне, їх і виробили. Натомість залишається незрозумілим, як саме поділили між собою Київське воєводство, Корона і Литва іще перед унією. В привілеї, що повертає Київське князівство, йдеться про його приєднання, яке з'явилося з милості королівської про повернення до корони Києва, Черкас, Канева, Білої Церкви, Остра, Любича та Овруча. Окремо зазначено про Мозир, який належав до Київського воєводства. Посли Мозирського повіту склали присягу унії першого липня разом із Великим князівством Литовським. Отже, можливі два варіанти. Або Мозир від самого початку розважань на тему інкорпорації Київщини приберігали для Великого князівства, або його відокремили від Київщини в останній момент. Прийнявши другу версію, можна здогадуватися, що місцева шляхта чинила опір приєднанню до корони. Однак я б обстоював би перший варіант. На такий стан речей вказує лист Нарушевича. До того ж, документ можна поєднати із тим фактом, що тоді мозирським старостою був адресат згаданого листа, найголовніший серед ненависників унії – Миколай Радзивіл Рудий. А Зигмунд Август точно не хотів своєму давньому приятелеві та швагру підносити дар, що перетворює його на коронаря і змушує скласти присягу на вірність короні. Для порядку годилося б нагадати про претензії польського королівства на наступні з черги землі Великого князівства Литовського, бо й таке траплялося під час роботи унійного сейму. У той період, коли постало питання про повернення Київщини, очевидно, з'явилися плани інкорпорації західної частини Полісся. тридцять першого травня Ян Ходкевич бив тривогу і вже в цитованому листі до віленського воєводи. І вже волинці піддали послам думку, що Київ і Берестя належать їм, а пан Бокій, зокрема, веде лінію їхніх кордонів аж по Нарву та Ясельду. Пінськ, Кобрин, вони теж бажають забрати до Волині, а поляки таке хочуть підтримати.
Кілька днів по тому такі звістки підтвердив Миколай Нарушевич, який сповіщав того ж адресата про дискусію з приводу інкорпорації половини Берестейського староства, зазначаючи із занепокоєнням. Послам Берестейського повіту братія казала без унії, хай там якої не повертатися, а крім того вони не хочуть поривати зі своєю братією волинськими панами. Домагалися також усього Берестя та Пінська, бо їх віддай під'юджували волинські пани. Очевидно, такі вимоги мали тактичний характер. Можливо також, що повідомлення литвинів з Любліна – це вияв паніки, в яку вони впали з огляду на нові інкорпорації. В кожному разі про плани щодо Берестейського воєводства не згадано ані в сеймовому щоденнику, ані в коронних джерелах. Натомість занепадницькі настрої в посланнях Ходкевича та Нарушевича вправлять за непряме свідчення пов'язаності волинян зі шляхтою Берестейського воєводства, а також вказують на окремішню позицію польської шляхти, яка не бажала сліпо наслідувати політику литовських сенаторів. Волинський сюжет впливав в історію унійного сейму понад чотири місяці. Питання інкорпорації спершу використовували як знаряддя тиску на литвинів, але воно швидко перетворилося на окрему політичну проблему, яка поглинала увагу учасників унійного сейму і збурювала сильні емоції. Ідея створити проект повернення Волині і Підляшшя, про яке ми ще згадаємо в підсумках цього розділу, щоб чинити тиск на литвинів і протидіяти їхньому сподіваному опору унії, виникла в коронній канцелярії кілька років перед Люблінським сеймом. Мабуть, можна ризикнути висунути припущення, що її автором був підканцлер, потім до нього долучився краківський біскуп Філіп Пандевський. Ми маємо підстави стверджувати, що під час роботи унійного сейму роль головного оператора в цій справі відігравав підканцлер Франтішек Красінський. Проте немає сумнівів, що мозком і серцем проєкту був сам король. Зігмунд Август поставив перед собою велику мету – перетворити слабкий династичний союз держав на стійку структуру, в якій водночас виникає сприятливе середовище для розмаїття культури і конфесій, а також традицій політичної культури. Бажаючи досягнути цієї мети, король мусив маневрувати між багатьма таборами. Союзниками монарха могли бути налаштовані на укладення унії екзекуціоністи з польської ізби, проте йому доводилося стримувати їхній радикалізм, що зводився до інкорпораційної концепції.
З іншого боку, король був ладен поставитися із розумінням до литвинів та їхніх прагнень зберегти якнайбільший простір для власної окремішності, але й визначав їм чіткі та незмінні рамці для створення спільної державності. В Сенаті Зигмунд Август мав до діла з багатьма видатними політиками, різноманітні концепції яких могли спричинити додаткові ускладнення. Однак він добре знав це середовище і навчився працювати в ньому ще раніше. А в політичній грі під час роботи унійного сейму, мабуть, сягнув вершин віртуозності. Після втечі литвинів посольська ізба, завчасу майстерно інфікована ідеєю інкорпорації, виступила з постулатом приєднати до корони Волинь і Підляшшя. Для кожної з тих двох провінцій вимальовувалася своя окрема сюжетна лінія. Волинський сценарій був такий. Король швидко погодився видати інкорпораційний акт і буцімто поспіхом, з самовпевненістю, що проект здобуде успіх, розіслав на Волинь та Брацлавщину універсали польською мовою. Одночасно поширилися пропагандистські повідомлення про успіх того починання, і в Любліні запанувала думка, що волиняни сприйняли повернення з палким ентузіазмом. Виникає враження, що акцію підготували заздалегідь, і при дворі домінували враження, оптимістичні прогнози щодо неї. Тим часом волиняни всіх приголомшили своїм опором. То був не бунт і не агресивна опозиція. двадцять дев'ятого березня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Луцький з'їзд виробив окрему юридично вмотивовану позицію, що передбачала схвалення союзу з короною, проте у вигляді двосторонньої угоди рівноправних партнерів. Учасники з'їзду відрядили послів до короля і почалися своєрідні переговори. Волиняни домагалися гарантії прав рівних з правами інших коронярів. Сейм сподівався, що члени Великокняжої ради, місцеві урядники та посли виявлять послух і складуть присягу на вірність короні. Зигмунд Август відва-, відвів собі роль головного переговірника, нейтралізуючи чимраз більший тиск польської ізби, яка вимагала покарати непокірних. На думку коронних послів, опір волинян став наслідком литовських інтриг, тому його треба зламати. Польські екзекуціоністи тоді ще не вбачали у волинській шляхті партнера, а розцінювали її лише як суперника у грі. Переконані в досконалості польського політичного устрою, вони хотіли ущасливити ним волинян, щоби і, можливо, силоміць, вдаючись до покарань і конфіскації. Проте гербовий люд з-під Луцька, Володимира та Кременця виказав витривалість і послідовність. Він довго опирався наказові скласти присягу, одночасно запевняючи у своїй готовності виявити покору і вимагаючи вже згаданих гарантій. Велика група його представників приїхала до Люблина тоді, коли король вже напевно пообіцяв, що з ними поведуться як належить.
Руська шляхта розуміла, що заприсяження означає не здатися на ласку корони, а продемонструвати їй власну добру волю до порозуміння. Так і було. Вирішальне значення мала присяга першої групи волинян, складена двадцять третього травня. Прибуття шляхти з Луцька кількома хвилями і тактика відсутності, що її застосовували волинські посли як засіб тиску, створили умови, за яких польська ізба погодилася підготувати спеціальний привілей, що гарантував би волинянам істотну устроєво-правову окремішність їхньої провінції. Зрештою, представники воєводства самі склали текст привілею. Коли характер зв'язків Волині з короною вже обумовили, виявилося, що обидві сторони зацікавлені в розширенні простору взаємної залежності. Тоді й відбулася інкорпорація Київщини під оберегом привілею, ідентичного з Волинським. Виділилися провінції, які ми нині визнали б автономними. Вони мали власну мову, власне урядування, окрему систему судового права і певні відмінності в устрої. Суть інновацій полягала саме у створенні нової устроєво-правової вартості. Фактично одночасно змінилася державна належність. Київщина, Волинь і Брацлавщина вийшли зі складу Великого князівства Литовського і стали воєводствами Польського королівства, польської корони. На думку більшості істориків, важливішим було якраз оте інше державне підпорядкування. Натомість для учасників описаних подій більше значення мало створення простору, що його вони та їхні нащадки потім називали Волинською Річчю Посполитою.